Два коріша. Чув? Ти на роботу влаштувався сторожем на якусь фірму? Да, нормальна робота. Ну а графік який? Та що, сутки спиш, троє дома. ДЗВІНОК. Алло, а ти де там? В туалеті. А що ти там робиш? Танцюю, блін. Скажіть, а у вас можна купити диск «Стій і рви»? Що? Ну чи лежи і рви. Чи, блін, як його назвати? Підождіть, я сину позвоню. Алло, синок, як диск називається? А, це «Сиди і рви». <laughs>